І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву тему, яка викликає біль в спині, дискомфорт, яка викликає грижі, навіть грижі гострі, великих розмірів. В нашому хребті є два лордози і два кіфози. Друзі, що таке лордоз, що таке кіфоз? Прогин хребта в грудному відділі назад, а також прогин хребта в крижовому відділі назад. Для чого природа придумала нам лордоз та кіфоз? Чим більше я напампую в нього кров, тим більш еластичний він після цього стане. Це нормальне явище, це нормальні фізіологічні вигини нашого хребта. В нас іде отаке випинання живота вперед і занадто великий прогин в поперековому відділі, відповідно, з'являється біль в спині. Друзі, всім привіт! Мене звати Максим Мамчур, я фахівець фізичної терапії, також я співзасновник мережі центрів, яка називається «Здоровий рух». І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву тему, яка викликає біль в спині, дискомфорт, яка викликає грижі, навіть грижі гострі, великих розмірів. Це гіперлордоз поперекового відділу. Я розкажу, що це таке, як з ним боротися і якими вправами ми можемо його прибрати для того, щоб в майбутньому наша спина нас не турбувала. Тому налаштовуйтесь, кому зручно, будь ласка, давайте разом зараз зі мною позаймаємося. Налаштовуйтесь зручно, знайдіть 2 квадратних метри для себе. І я впевнений, що вже після цієї гімнастики ви будете почувати себе набагато краще, я маю на увазі в поперековому відділі. Тому поїхали. Друзі, що таке лордоз, що таке кіфоз? В нашому хребті є два лордози і два кіфози. Взагалі лордоз та кіфоз – це нормальне явище, це нормальні фізіологічні вигини нашого хребта. Є в нас шийний лордоз, це прогин в шийному відділі вперед, а також є поперековий лордоз, це прогин в поперековому відділі вперед. Також є два кіфози, прогин хребта в грудному відділі назад, а також прогин хребта в крижовому відділі назад. Для чого природа придумала нам лордоз та кіфоз? Для того, коли ми ходимо, щоб наш хребет мав амортизацію, амортизував. Коли в нас із-за якихось причин, які ми будемо сьогодні розбирати, збільшується поперековий лордоз, в нас іде отаке випинання живота вперед і занадто великий прогин в поперековому відділі, відповідно, з'являється біль в спині. Сьогодні ми з вами попрацюємо з вправами, які зменшать цей прогин, відповідно, зменшать вашу біль. Тому поїхали.
Друзі, якщо у вас є біль в спині, якщо у вас є грижі, навіть самі гострі, якщо у вас є протрузії, якщо у вас є артрит та артроз суглобів, головні болі, підвищений тиск, будь ласка, звертайтеся до наших фахівців, ми обов'язково допоможемо. Де є наші центри? Ми є в місті Київ, майже у всіх районах, ми є в місті Ірпінь, ми є в місті Львів, також ми є в місті Вроцлав, Польща, а також в місті Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Тому, друзі, будь ласка, звертайтесь. В кого немає змоги в цих містах, ви завжди можете звернутися онлайн. Наш фахівець, фізичний терапевт, вийде з вами на зв'язок по відеозв'язку. Відповідно, ви зможете задати любі ваші питання. Він вивчить всі ваші знімки, виписки, які у вас є, проаналізує, протестує вас на деякі виконання деяких вправ онлайн по відео. Відповідно, напише для вас індивідуальну програму занять, видасть пакет відеороликів на вправ на спеціальних амортизаторах-еспандерах, які ви зможете виконувати в домашніх умовах, і за допомогою цих еспандерів ви зможете покращувати декомпресію, розтягнення безпосередньо вашого хребта або ваших суглобів. Тому, будь ласка, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Друзі, в двох словах, які м'язи формують таку поставу нашого хребта? Гіперлордоз, а також скручування тазу, відповідно, вперед. Це формує клубово-поперековий м'яз, це перше. Друге, формує слабкість нашого пресу. І третє, формує слабкість нашої сідниці. Тому сьогодні ми пройдемось безпосередньо по цих м'язах, які стабілізують наш таз, по-перше, і стабілізують, відповідно, зменшать гіперлордоз. Починаємо з клубово-поперекового. І так, перша вправа. Лягаю на спину. Одна нога в мене може бути зігнута, інша нога в мене пряма і розвернута лицевою стороною догори. Яка вправа? Що я виконую? Підняв просто цю рівну ногу догори, опустив вихідне положення. На видосі підняв, опустив. 3, 4. Таким чином я покращу живлення безпосередньо клубово-поперекового м'язу, для того, щоб в наступній вправі ми його розтягували. 5, 6. Чим більше я напампую в нього кров, тим більш еластичний він після цього стане. 7, 8. Обов'язково супроводжую диханням для того, щоб не підвищувати артеріальний тиск під час заняття. 10, 11, 12. Починаю відчувати, як прогрівається зона цього м'язу. 13, 14, 15 і ще 5 разів. Раз. Два. Також ця вправа буде профілактикою жіночих та чоловічих захворювань малого тазу, профілактикою геморою, а також профілактикою, те, що я сказав, болі в поперековому відділі, якщо їх немає. Достатньо. Те ж саме ми повторюємо і іншою ногою. Відпочиваємо, п'ємо водичку. Наступна вправа. Будемо розтягувати клубово-поперековий м'яз. Стаємо ось таке положення. Я став на одну ногу, можу впиратися в коліно руками, інша нога на коліні і гомілка просто витягнута назад. Що ми виконуємо? Ми виконуємо такі пружинні рухи вперед, назад. При цьому наш таз має прогинатися не ось в таку сторону, а навпаки, ми маємо якби наш копчик підкрутити вниз. Підкрутивши його, за рахунок, до речі, напруження м'язів нашого пресу, ми виконуємо наступну вправу. Раз, я почув розтягнення ось цій області. Два, я вернувся в вихідне. Раз, підкручений поперек, він в мене скручений, не прогнутий всередину. Два, вихідне. Якщо буде ось таке положення нашого тазу, то відповідно може тільки погіршуватися біль безпосередньо в поперековому відділі. Тому я рекомендую все ж таки підкрутити. 4. Вихідне. 5. Вихідне. За рахунок пресу я напряг прес і підкрутив таз. 6. Таз підкручений ось так. 7. І 8. І 9. Чую, як розтягується в мене клубово-поперековий. На російській мові подвздошно-пояснична мишця. Скоріш за все, багато з вас, хто про неї чув. 12, 13, 14, 15. Скрученим попереком, скрученим тазом я взагалі не відчуваю дискомфорту в поперековому відділі. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, тоді потрібно зробити 10-12 разів, не перегружаючи поперековий відділ. Якщо не відчуваєте, можна навіть більше 15.
Наступна вправа. Ми будемо пропрацьовувати нашу сідницю. Що я роблю? Я ногу кладу на ногу, на коліно, стопу на коліно. Максимально до себе підтягую праву ногу, стопу. І на видосі я піднімаюсь догори, не прогинаючи догори свій поперек. Я відчуваю тільки сідницю. Ось десь на таку висоту. Раз. Вище вихідне. Два. Тільки працює сідниця. Три. Поперек не напружується. 4. І 5. І 6. Так само ця вправа буде профілактикою жіночих, чоловічих захворювань малого тазу. 7 і 8 і 9 і 10 і ще 5 разів. Раз і два і три і з видихом 4, для того, щоб не піднімався тиск, і 5. Відпочиваємо 30 секунд і виконуємо те ж саме на іншу ногу. І четверта заключна вправа, для того, щоб наш таз не прогинався, не вип'ячувався вперед, а навпаки прогинався в іншу сторону. Те, що я казав, піджимання хвоста. Для цього потрібно, щоб був у нас сильний прес, тому що м'язи преса кріпляться в нижній частині грудини, а також в верхній частині нашого тазу. Відповідно, якщо вони скручуються, відповідно, наш таз може підкручуватись в потрібну нам сторону. Що ми робимо? Ручки під голову, руками притримуємо нашу голову для того, щоб не напружувались м'язи голови. І на видихі робимо просто ось такі скрутки, піднімаючи тільки лопатки. Головою стараємось не тягнутись догори, голову утримуємо в руках. Вихідне положення. Знову раз і два. Такої висоти буде достатньо. Три. І підбородочок у нас іде перпендикулярно нашій стелі. Тобто ми не робимо ось цих кивкових таких от рухів. 5 і 6 і 7 і 8, 9, 10. Ну і, звичайно ж, ніхто не відмовляється від гарного пресу на 8 кубиків за допомогою цієї вправи. І ще 4 рази. Раз, два, три, чотири. Корисне з приємним. Закінчили.
Друзі, ось такий нескладний, простий у нас комплекс гімнастичних вправ. І я більш ніж впевнений, що ваш гіперлордоз вже через місяць, через два регулярних виконань цих вправ зменшиться і, відповідно, ви будете відчувати себе на порядок краще. Тому, будь ласка, виконуйте. Маленьке прохання від себе безпосередньо. Підпишіться на наш канал, поділіться з вашими друзями, можливо, для когось це буде дійсно актуально. Напишіть мені коментар, наскільки підійшло для вас це відео або не підійшло. І будьте здорові! До наступних зустрічей!
Ну, у мене дуже стегно боліло праве і спина, грудний відділок. Я вже не міг не рухатися, нічого. Тобто в інтернеті побачили об'яву, прийшли на консультацію, ну і почав займатися. Майже півроку я сюди ходжу. Спина в мене пройшла, можна сказати, повністю. Я її не відчуваю. І стегно теж я вже вільно хожу, вільно рухаюсь, можу пройти вже кілька кілометрів, так сказати, без болі. Ну і саме головне, що я вже почав ремонт робити <laughs> у себе вдома. До цього я, ну, якби півчаса і все, мені треба було десь сісти, десь, ну таке. Мені, ви знаєте, все подобається, і персонал подобається, і як тут все поставлено. Ну, все дуже гарно, все дуже хорошо. Дуже, <laughs> дуже гарна дівчинка, така внимательна. Ну, благодаря їй, може, я і те саме, все оце пройшов. Якщо є болі в спині, в ногах, треба йти, займатися і виздоравлювати. Тому що це дуже і дуже допомагає. Я всім розказую. Ну, всі, знаєте, як у нас кажуть, поки не припече, ніхто не прийде. Ну, розказую. Всі збираються, але поки тільки збираються.